Ну, найперше ми попереджуємо, що ніякий прийом профілактичний йоду у великих дозах, які застосовуються в таких випадках, в жодному разі це робити не можна.
Профілактика дефіциту йоду в організмі і профілактика у разі радіаційної загрози – це два різні питання. Про це варто пам'ятати, пояснюють медики, враховуючи нестабільну ситуацію на Запорізькій атомній електростанції.
Нам потрібно буде заблокувати щитовидну залозу для того, щоб вона не вібрала в себе радіоактивний йод. Тому ми просимо ні в якому разі профілактично цього не робити, тільки тоді, коли це буде офіційно дозволено.
Вся справа у дозуванні, пояснює медик. У разі аварії на атомній електростанції доросла людина має прийняти калій-йодид 125 мг одноразово. Це велика доза. До прикладу, у препараті йодомарин кількість йодиду калію становить 262 мікрограми. Це майже у 500 разів менша доза.
125 – це є доросла доза, це одна ціла таблетка для людини віком від 18 до 40 років. Пацієнтам після 40 років прийом йоду не рекомендується, оскільки вже ризик виникнення раку щитовидної залози є досить низьким. Для дітей там є інші дозування. Від 12 до 18 це виходить пів таблетки, і потім четвертинка і так далі.
Та через напружену ситуацію в Енергодарі тернополяни продовжують активно скуповувати препарати із вмістом йоду.
І я розумію, що багато хто просто купив собі упаковку, але не потрібно для людини 10 таблеток. Тобто залиште собі одну і поділіться, наприклад, своїми родичами і сусідами, щоб кожен мав у сумочці з собою захист.
Ми самі спробували пройтися аптеками і купити йодид калію, але у таблетках його ми не знайшли. Лише подекуди пропонують препарати, які містять йод. У Державній службі лікарських засобів області кажуть, проблеми з постачанням йодиду калію 125 немає, але є попит, тому з полиць він швидко зникає. Схожа ситуація була й на початку весни, але її вдалося вирішити.
На даному етапі її немає проблеми такої. Але ажіотаж є, і в нас проблем не буде, тому що у нас Тернофарм виробляє. У нас не було, ми тоді попросили Тернофарм, Тернофарм збільшив об'єми цих лікарських засобів. Так що я думаю, що ми також справимося.
Окрім того, є план цивільної оборони, відповідно до якого у разі радіаційної загрози людям видаватимуть необхідні медикаменти, пояснюють в обласному департаменті охорони здоров'я.
Це створюються в такому випадку пункти, і в пунктах роздається калій-йод, розказується, яке дозування. Це в основному діє сімейна медицина, до цього буде залучена.
Західні області України належать до так званих йододефіцитних. Цього елементу недостатньо у воді і продуктах, тому це може бути шкідливо для здоров'я. Для профілактики у такому випадку медики радять більше уваги приділяти харчуванню або якраз препаратам із невеликою кількістю йоду.
Це можуть бути або йодована сіль, це приблизно 5-6 грам добова доза йодованої солі для одної людини. Тільки треба врахувати, що коли, наприклад, вариться суп і ви посолили такою сіллю, є високі температури, йод випаровується і ви фактично його не отримуєте. Тобто треба досолювати готову страву. Собі приблизно там чайну ложку відміряєте і нею досолюєте вже готові страви. Крім того, обов'язково слід вживати продукти, які містять багато йоду. Це є Риба, морська капуста, морепродукти, червоний болгарський перець. Також дуже важливо. Ну, молочні продукти, яйця і так далі.
За потреби зверніться до лікаря, який більше розкаже про особливості застосування препаратів із вмістом йоду. Будьте здорові!